На локацію під назвою «Веселі аніматори» херсонка Євгенія привела свою молодшу доньку. Жінка каже, до Тернополя переїхали у травні. Відтоді діти ходять до місцевого садка і школи, а громадські місця відвідують рідко. Тому, коли дізнались про захід, вирішили прийти. Передусім для того, щоб зустрітись із земляками.
І хочеться, щоб діти продовжували своє дитинство, не відволікалися. Зрозуміло, що це важко в даний час, але все-таки такі заходи необхідні. Ну і дорослим треба поспілкуватися один з одним, можливо, дійсно десь допомога психолога, можливо, допомога просто спілкування.
Людмила Чайка – херсонська психологиня. У дружньому просторі допомагає людям вирішити психологічні проблеми, пов'язані з війною.
Що я хочу донести до людей, що, будь ласка, зробіть перший крок, вийдіть просто з власної домівки, особливо якщо ви ще не знайшли роботу, і шукайте чи земляків, чи просто таких самих, як ви, які пережили те саме, бо тільки вони вас зрозуміють, як ніхто інший. І шукайте такі місця, де ви зможете поділитися, де ви можете скинути своє оце навантаження, тягар, і де ви зможете стати знову нормальною людиною і далі опановувати життя.
На відкритті дружнього простору проводила тренінги Ірина Каплун. Психологиня Тернопільського фахового коледжу навчала, як контролювати емоції.
Я намагалася зробити все для того, щоб атмосферу створити доброзичливу, дружню, легку, таку навіть якусь розслабляючу, щоб якнайбільше дітей відволікти від якихось от негараздів, сумного чогось. От, в принципі, щоб все пройшло дружньо, весело і легко, щоб вони розуміли, що в житті не тільки є якісь труднощі, що в житті можна акцент робити на позитивних аспектах.
Анастасія Падій приїхала до Тернополя з Києва. Дівчина каже, прийшла на захід попрацювати із психологом. Хоче навчитись адаптуватись до нового життя.
Прийшла, щоб знайти нові знайомства земляків і відкрити для себе все те, що в душі забрала у нас війна. Все повернути, це то состояние, коли було до війни, щоб його повернути, щоб я змогла дивитись на мір знову з улыбкою, з радістю, дарувати всім посмішку, любов.
Проєкт «Дружний простір» реалізовується у 5 українських містах за підтримки громадської організації «Фонд професійний розвиток Харкова» та німецької організації, розказує заступниця директора Тернопільського фахового коледжу Оксана Редьква. Усі охочі могли долучитись до 4 локацій: анімаційне шоу для дітей, "Територія вибору", на якій можна було ознайомитись з професіями від фахового коледжу, групова та індивідуальна психологічна допомога і творча майстерня.
Там, де дружній простір в дійсності знаходиться, це приміщення для проведення якраз саме майстер-класів або психологічного розвантаження роботи з психологом.
Сьогодні там відбувається майстер-клас, проводить його краєзнавець Тамара Пістун. Діти мотають ляльку-мотанку. Адже лялька-мотанка, ви знаєте, що це є оберіг нашого, скажімо, народу. І я думаю, що ми постараємося ці ляльки передати або нашим захисникам на передову, тому що це з дітками, це велика енергетика, і я думаю, що вони будуть їх захищати.
На базі Тернопільського фахового коледжу проєкт «Дружній простір» буде реалізовуватись півроку. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон.